Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Де ремонтують дороги, які ми вибираємо? Хто взяв участь у відкритті туристичного сезону? Як на підприємстві «Едельвіка» створюють справжні шедеври мистецтва? Чому садили разом яблуньки чорнобильці і діти нашого міста? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
На по-весняному спекотна погода сприяє комунальникам, аби ті розпочали інтенсивний ремонт вулиць, тротуарів та прибудинкових територій обласного центру Волині. Тільки минулого тижня у Луцьку ми стали свідками облаштування дворів на проспектах Соборності та Молоді, капітального ремонту тротуарів і побачили, як у нашому місті постають перші велодоріжки. Найбільший обсяг робіт виконують спеціалісти Луцькавтодору загальною кошторисною вартістю кілька мільйонів гривень.
Відтак, луцький міський голова Микола Романюк та директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Кубіцький аналізували результативність вкладених коштів у ремонт доріг та дворових територій і, звичайно ж, якість виконаних робіт, а ще вражає розмахом об'єм запланованого. Здається, мешканцям будинків на проспекті Соборності та Молоді, які мають номери 13, таки пощастило, бо спеціалісти Луцької ДПМК гарантують якість облаштованих дворів, де навіть будуть встановлені ігрові комплекси для малечі, а біля під'їздів лавки для сивочолих людей. До слова, це перехрестя кількох доріг, що променями розходяться від гостинця до спальних районів кварталу, планували облаштувати ще минулого року, але ситуація в країні внесла корективи, але не змінила плани місцевої влади.
Так, звичайно, дуже добре, що зробили. Тобто дітки будуть мати де гратися, і нам буде досить зручно з дітьми.
А вулиця Кравчука в обласному центрі повнилася гомоном ремонтної техніки майстрів Луцькавтодору, які ведуть тут капітальний ремонт майже 4000 квадратних метрів проїжджої частини. Вона вкрита асфальтно-бетонною сумішшю з мастикою, яка в кілька разів перевищує міцність асфальту. Щоправда, вона дещо дорожча, але окупиться гарантованою на десятиліття експлуатацією дороги. Ось тільки дратує брак культури деяких водіїв, які, попри заборону руху, таки намагаються проїхати свіжовимощеним покриттям.
А проспект Соборності, здається, стане еталоном капітального ремонту тротуарів у нашому місті. Саме тут і виділено дві смуги для велосипедистів на вимощеному бруківкою тротуарі. Вже найближчим часом дорожники встановлять відповідні знаки і намалюють розмітку, а тим часом завершують облаштування з'їздів біля магазину «Троянда», оминаючи східці для пішоходів. Словом, наше місто поступово змінює обличчя, набирає європейського вигляду, а Микола Романюк, як і обіцяв лучанам, таки робить їхнє життя комфортним.
Продовжуємо ті роботи, які ми робили на протязі останніх років, що стосується прибудинкових територій, яких в планах у нас на цей рік, ну, в першу чергу 15 тих, які ми не виконали в минулому році, на жаль, бо не було можливості дофінансувати, і до червня місяця ми плануємо їх завершити. Всього у нас в переліку 35 прибудинкових територій, будемо старатися їх зробити. І всі тротуари, які ми будемо робити, ми максимально будемо старатися їх робити тільки в бруківці.
У пріоритетах міського голови таки вгадується турбота про пішоходів, яким буде приємно пройти тротуарами, де майже ніколи не ступала нога людини, чи то на вулиці Конякіна, чи навіть вимощеним спеціальною бруківкою переходом через вулицю Глушець до центрального парку. До слова, такі переходи планують викласти біля палацу учнівської молоді та біля гімназії числом 4.
А ще минулий тиждень у Луцьку був позначений відкриттям туристичного сезону. Така широкомасштабна театралізована акція у нашому місті відбулася вже втретє і стала захоплюючою мандрівкою лучан та гостей міста у просторі і часі. Втім, то була не просто екскурсія в історичне минуле, а й створення сучасного іміджу обласного центру Волині зусиллями спеціалістів управління туризму Луцької міської ради та акторів театру «Гармидер».
Кликун, як і кілька століть тому, зібрав лучан, аби разом відкрити невідомі сторінки нашого міста і серцем доторкнутися до його історичної спадщини, яку, відверто кажучи, не усі мешканці обласного центру і знають. А цього вечора кожен, хто прийшов на відкриття туристичного сезону, отримував оригінальну відзнаку його учасника. Отож, що найперше, організували вибори народного кликуна, якому у часи середньовіччя за відсутності засобів масової інформації доводилося повідомляти лучан про найважливіші події у місті і забезпечувати спокійний сон городян. Для цього потрібно було мати добрий голос, що й довів гість зі Львова, якого й обрали народним кликуном. А далі обранець громади Микола Романюк відкрив книгу цьогорічної мандрівки вулицею Богдана Хмельницького міста, що й символізувало відкриття туристичного сезону у Луцьку.
Якщо говорити взагалі про те, що Кожен повинен любити своє місто, займатися його промоцією цього міста. То, безперечно, це є невеличка частинка, скажімо, тої роботи. Ці заходи важливі тим, що чим більше людей пізнають про місто, вони багатьом розкажуть про це.
Другою зупинкою учасників відкриття туристичного сезону стала кав'ярня «Золотий дукат», що заховалася за будівлею сучасного банку. Назва закладу теж вибрана не випадково, бо за легендою власниця будинку Груня Кац знайшла у підземеллі, де зберігала вино, не тільки залишки старовинної цегли заводу «Лучани», а й золотий дукат. До слова, за умовами конкурсу він дістався дівчинці, яка може обміняти його на філіжанку кави. Але, здається, такий сувенір дорожчий усієї кави на світі. Надзвичайно хвилюючою стала наступна зупинка учасників туристичної подорожі у приміщенні колишньої єврейської гміни. Рабінат був збудований 1929 року, хоча, до слова, перша згадка про євреїв у Луцьку датується 1380 роком. Перед початком Другої світової війни у нашому місті їх було більше 17 тисяч, сьогодні залишилося близько 500. А цього вечора актори повідали присутнім щемливу історію трьох єврейських музикантів під звуки танго старого грамофона.
Przez tyle lat kochała się mnie, a dzisiaj wszystko się skończyło, no trudno, widać los tak chce.
Багато цікавого довідалися учасники туру і біля першої української гімназії, стіни якої пам'ятають Ярослава Галана і Модеста Левицького, дослідника і керівника краєзнавчого музею Юзефа Фіцке. Але до справжньої історії учасники мандрівки містом доторкнулися у театрі «Ляльок», який раніше був драматичним і носив ім'я Юліша Словацького. Гості обласного центру не приховували захоплення організацією туристичного проекту, дивуючись, як на такому короткому відрізку вулиці Богдана Хмельницького можна відкрити для себе багато цікавого і повчального.
Це подія, якої немає жодне туристичне місто України. І я вважаю, що всі міста мають позаздрити такій події, і її потрібно розвинути до масштабу всеукраїнського. Що саме в Луцьку є подія, яка відкриває всеукраїнський туристичний сезон.
Дуже приємно, що в нас відбувається взагалі така подія, і що дуже багато людей долучилися до цієї події. Сподобалося, ну, що ми відкрили сторінки історії, дещо знали, дещо нове дізналися. Сподобалось, що організатори влаштували таке театралізоване дійство. Ну, взагалі дуже сподобалося, навіть <laughs> важко передати емоції, які ми відчули саме відбуваючи тут.
Завершували мандрівку біля стін міської ради, нагадавши учасникам імпрези становлення гербів Луцька. Від жінки, що тримає два вінки, якими нагороджували видатних лучан, до Святого Миколая, який став символом міста 2007 року. А родзинкою заходу стало запрошення переможців численних конкурсів на знання історії Луцька на чаювання з Миколою Романюком. І вже в кабінеті міського голови до пізнього вечора смакували запашним чаєм і згадували пращурів, чиє життя, можливо, було не надто комфортним, але не менш цікавим і захоплюючим.
У майбутнє без техногенних катастроф закликали лучан ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції та спеціалісти відділу екології Луцької міської ради разом з вихованцями дошкільного навчального закладу номер 34 участю у висадженні незвичайного саду пам'яті. До слова, Луцьк чи не єдине місто в Україні, де таким чином місцева влада вшановує ліквідаторів техногенної катастрофи у Чорнобилі. Втім, то ще і зв'язок поколінь, який не дасть загубитися у вирії подій сьогодення подвигу, здійсненого тоді, у квітні 1986-го.
Сьогодні, коли світ бореться з наслідками аварії на атомній станції Фукусіма у Японії, саме час нагадати усім, що й в Україні пам'ятають поіменно кожного, хто ціною власного життя подарував дітям чисте, без радіаційного пилу небо. До слова, таких техногенних катастроф у світі сталося аж 5, але за потужністю і наслідками рівних Чорнобильській не було. І оті грані подвигу пізнають вихованці дитячого садочка числом 34, завідувачка якого Світлана Філюк теж дружина ліквідатора, що працює пожежником у Луцьку. А заступник міського голови Юрій Вербич бачить у таких акціях дещо більше, аніж висадження дерев на знак пам'яті загиблих чорнобильців.
Тому що ми ще і ще раз намагаємося привернути увагу до тих людей, що спасли нас, що спасли нашу країну. Разом з тим стверджуємо, що життя продовжується, має бути чисте навколишнє середовище. І саме головне, що це повинні діточки розуміти ще з таких маленьких років. І саме на таких прикладах, я думаю, що ми життєствердно стверджуємо, що у нас є майбутнє, є хороші діти, є чиста природа. І, звичайно, є люди, які будуть за цим дивитися, які будуть це відстоювати.
Отож, цей дошкільний заклад став сьомим у нашому місті, де фруктові дерева у символічному саду пам'яті садили разом ліквідатори аварії на ЧАЕС, вихованці дитячого садочка і представники місцевої влади. 29 дерев до 29-ї річниці трагедії, яка сталася 1986 року. І хоча то вже історія в житті нашої держави, і діти, і дорослі хочуть майбутнього без техногенних катастроф.
А ці яблуньки з часом дадуть плоди, за якими і пізнаються духовні цінності нашого народу.
Ми вже не перше, постійно ходимо кожен раз і ходимо в кожному році. Вже у нас таке, як обичай, так? В кожному році ми садимо дерева в дитячому садочку. І з дітьми садимо те деревце, і вже його назвали Аврора, доця назвала, а хлопчик підтримав нас.
Я посадила перше дерево у своєму житті. Коли виросту, до нього буду приходити і доглядати.
Про подвиг ліквідаторів і шану місцевої влади до загиблих нагадуватиме дітям мармурова дошка з символічним деревом з металевим листям. Чому саме воно стало символом Чорнобильської катастрофи, розповідатимуть малечі дорослі, щоб пам'ятали.
Минулого тижня ми побачили яскравий приклад успішного менеджменту на підприємстві, що дозволило вдвічі розширити потужності виробництва такого відомого чи не усім лучанкам Едельвіка. Вишукані сукні, сорочки, вишиванки користуються неабияким попитом, особливо серед гостей нашого міста. А відтак постало питання відкриття ще одного нового цеху, продукція якого зорієнтована на європейський ринок.
Отож, аби ознайомитися з роботою чи не єдиного в Україні підприємства легкої промисловості, яке нарощує виробництво навіть у скрутний для України час, приїхав луцький міський голова Микола Романюк і побачив вже завтрашній день нашої економіки, яка таки може конкурувати з європейськими фірмами за умови мудрої організації та менеджменту керівника. Бо Едельвіка – то не тільки чудові сорочки та сукні, а й приклад впровадження енергозберігаючих технологій, особливої турботи про людей та умови їхньої праці, пошук нових ідей та рішень, зорієнтованих на європейський ринок, а відтак і розширення виробництва, що дає упевненість у завтрашньому дні і керівництву підприємства, і більше 200 працівникам Едельвіки.
Ну, розширення викликано тим, що виникла потреба збільшити кількість робочих місць, тому що продукція користується попитом, є замовлення, замовляють торгові мережі, замовляє метро, Епіцентр. І в Україні склалася така ситуація, на жаль, неприємна, але це сприяло тому, щоб всі українці згадали про те, що вони українці, і, власне, почали цікавитися українською продукцією, українськими виробниками. І це обумовило зріст попиту на нашу продукцію і зростання, розширення потужностей нашого підприємства.
Отож, нова виробнича лінія Едельвіки – то 75 робочих місць і найсучасніша техніка німецького та японського виробництва, до роботи на якій відібрали найпрофесійніших майстринь. Адже нові машини не тільки працюють у кілька разів швидше інших аналогів, а й навіть здатні пришивати гудзики та робити петлі, а оздоблення виробів єдине в Україні. Одночасно під руки кравчинь лягає 1500 метрів тканини, і саме ця лінія дозволяє блискавично змінювати асортимент, випускаючи продукцію невеликими партіями. Отож, не випадково тут працюють майстри найвищого класу, як Галина Корецька, 12 років стажу якої на Едельвіці дозволяють порівнювати минуле і сьогодення.
Працювати тут одне задоволення.
І хороший колектив у нас, всі здружилися. Працюємо цікаво. І нам цікаво працювати, у нас нові моделі, кожного разу хочеться щось нове, нове попробувати, як воно шиється, собі щось пошити так само, щоб цікаво, дуже цікаво, мені подобається.
Вразили Миколу Романюка не тільки справжні шедеври мистецтва, що створюють майстрині Едельвіки, а й найсучасніша котельня «Вісман». До слова, таких у Луцьку всього три, і тільки потужні підприємства можуть дозволити собі такі енергоощадні технології. І, звичайно ж, машини. Оскільки пряжа для Едельвіки надходить з усіх країн Європи, в основному з Бельгії, то на підприємстві є станок, здатний створити основу для 9 мільйонів метрів тканини у рік. Але використовують майстри потужність техніки залежно від потреби. А вона, відверто кажучи, не обмежена, бо продукція підприємства – то одяг для немовлят і спецкостюми для воїнів української армії. Та й не випадково Едельвіка має 7 найвищих нагород від модельєра В'ячеслава Зайцева, а дочки президента України у новорічному вітанні теж були у вишитому одязі наших луцьких майстринь.
Це є виробництво, де постійно використовуються не тільки новітні технології, а використовуються ідеї нові, вони молодці, вони вловлюють момент, вони шукають щось нове, вони працюють на міжнародних ринках, вони пропагують ну, не тільки свою продукцію, а вони пропагують і нашу Україну.
Принагідно нагадаємо, що тільки минулого року підприємство сплатило податків до міського бюджету більше 1,5 мільйона гривень та ще 100 тисяч за оренду землі, а середня заробітна плата тут 4 тисячі гривень. Тим часом Едельвіка нарощує потужності. Вже найближчим часом тут запрацює другий цех, ще на 60 робочих місць.
Минулого тижня більше 20 призовників нашого краю склали присягу на вірність народу тепер вже як бійці військової частини 1141 Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. До слова, у цьому луцькому підрозділі майже усі військовослужбовці-контрактники, серед яких є навіть два миротворці. Мужністю та професіоналізмом позначений бойовий шлях військової частини у зоні антитерористичної операції. А перша цього року присяга молодого поповнення продовжить славу національних гвардійців нашого міста.
На плацу військової частини, попри холодний дощовий день, серед батьків та почесних гостей на трибуні панував святковий настрій, бо ж не часто молоде поповнення ось так урочисто складає присягу на вірність українському народові, тим більше в елітному підрозділі Національної гвардії України. За традицією, хлопців в одностроях благословило духовенство Української православної церкви, подарувавши кожному призовнику іконки, як обереги від ворожої кулі. А батьки, хоч і з хвилюванням, не приховували гордості за своїх дітей, які не сховалися за спинами товаришів, не уникали служби в армії, а з честю виконують громадянський обов'язок.
Ну, на душі дуже велике хвилювання, але і радість, що дитина все-таки пішла в армію і все-таки буде служити нашій вітчизні. Хай Буде справжнім чоловіком.
Один за одним підходили до командирів військовослужбовці, аби скласти присягу вже зі зброєю у руках. До слова, цього дня в Україні національними гвардійцями стали більше 2000 бійців, серед них семеро лучан. Від сьогодні вони члени бойового братства. 3 місяці вчитимуться оперативного улагодження, а далі виконуватимуть накази головнокомандуючого української армії. Адже на сході України війна ще не закінчилася.
Я гордий, що я стою тут, а що буду служити Україні. Ну, я хочу, щоб все-таки ця обстановка, яка зараз є, вона припинилася. І будемо робити все можливе, аби вона припинилася.
Підпис на присязі засвідчив вірність бійця українському народові і прапору, під яким відтепер триватиме їхня служба. Адже обійми рідних і близьких людей – то символічне прощання з цивільним життям. І кожному, кого до грудей цього дня притискали матері, бажали тільки одного – залишатися живим. А малеча тим часом на виставці, організованої для відвідувачів, освоювала бойове спорядження національного гвардійця. Дуже хотілося б, аби ці кулемети ніколи не стріляли.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!